Привіт! Я пані логопед Оксана. І сьогодні моя логопедична хвилинка для батьків. Тож давайте поговоримо, хто такий логопед і чи варто до нього звертатись. Існує думка, що логопед працює лише над порушенням звуковимови. І особливо часто звертаються батьки дітей, у яких порушена вимова звука «р». Але професійна компетентність логопеда включає більш широкий спектр мовленнєвих порушень. Тож, логопед – це корекційний педагог, який працює над корекцією та усуненням мовленнєвих порушень у дітей та дорослих. Перше, що зробить логопед після звернення батьків, це діагностика. Логопедична діагностика включає в себе збір анамнезу. Тому будьте готові, що логопед запитає про перебіг вагітності, пологів, розвиток дитини, а особливо від народження до року. Логопед, який проводить первинну діагностику, повинен повідомити батькам, що крім мовленнєвої функції потрібно продіагностувати сенсорні системи, такі як зір, слух, нюх, дотик, вестибулярний апарат, який відповідає за орієнтацію людини у просторі. Також не забуваємо, що язик – це частина тіла, якою дитина повинна навчитись керувати, щоб розмовляти чітко та правильно. Звертаємо увагу на мотивацію до спілкування, на готовність дитини до взаємодії, до спілкування з оточуючим середовищем. Наприклад, якщо дитина досягає своєї мети за допомогою істерики, жестів або самостійно дістає предмет чи іграшку, то вона не має потреби у мовленнєвій діяльності. І на останнє, що звертаємо увагу, так це на перцептивно-моторний розвиток, який об'єднує у собі слухомоторні навички, увагу, візуально-просторове сприймання, координацію, око, рука, зорово-руховий контроль, контроль за положенням тіла у просторі, тобто спочатку око, рука, а лише потім язик. І враховуйте те, що дитина керує рукою, спираючись на зір, а язиком без участі зорового контролю, тому рухи язиком набагато складніші для дитини.
І після обстеження всіх цих рівнів логопед, можливо, порекомендує звернутися до інших корекційних педагогів або вузькопрофільних лікарів. І, проаналізувавши їхні висновки, а також висновок логопедичної діагностики, складає корекційний маршрут для подальшої співпраці з дитиною та батьками. Сподіваюся, моя інформація була корисною. На все добре! До побачення!